Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, що робити, якщо після запису на флешку операційної системи за допомогою Rufus ви бачите отаке повідомлення. Це означає, що ваш BIOS або не підтримує UEFI мод, або дана операція не ввімкнена в вашому BIOS. Є два варіанти рішення даної проблеми. Перший варіант: якщо у вас комп'ютер після 2012 року випуску, необхідно перейти в BIOS та увімкнути підтримку UEFI замість Legacy. На різних моделях BIOS це можна зробити по-різному. Ось один з прикладів, як саме може виглядати дана опція. На вкладці Boot ви можете обрати підтримку UEFI або Legacy. Тут потрібно обрати саме підтримку UEFI. Також ось ще один варіант. Потрібно вимкнути CSM Support, а замість цього увімкнути підтримку UEFI. Ще один спосіб обійти дане обмеження – перейти безпосередньо в меню запуску. Ви можете знайти в Google, як саме на вашому пристрої зайти в одноразове меню запуску. Та подивитися, якщо у вас відображаються дві флешки, одна звичайна, а інша з приміткою UEFI, то відповідно необхідно запустити флешку в режимі UEFI. І далі встановлення операційної системи почнеться без проблем. Якщо раптом у вас старий комп'ютер або ноутбук і UEFI не підтримується в вашому BIOS, ви можете перезаписати накопичувач за допомогою програми Rufus таблицю розділів MBR, і відповідно її можна буде використовувати для звичайного BIOS. Ось зараз я запущу програму Rufus. Необхідно в першу чергу обрати образ операційної системи. І далі замість схеми розділів GPT необхідно вибрати MBR.
Після цього виконати запис на флешку з такими параметрами саме. І уже надалі і помилки, що uefi не підтримується вашим пристроєм, більше не буде виникати, тому що ви запишете накопичувач в режимі MBR і, відповідно, з підтримкою звичайного BIOS. Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.